Надсилайте це відео всім, хто плутається у визначеннях між рідною мовою, іноземною мовою, державною мовою і мовою країни-агресора. Отже, рідна мова – це мова вашого роду, це мова ваших предків, ваших дідів, ваших бабів, мова вашої родової лінії. Не та мова, якою вас навчили в дитинстві, якщо ви перебували на окупованих територіях і не мали змоги навчатися своєю рідною мовою, якщо ці території були колонізовані. Мова колонізатора – це мова, яка насаджувалася певним регіонам або всій країні під час окупації, під час політики експансії, під час якої знищувалася ідентичність корінного населення на тих теренах і нав'язувалася чужа мова. Саме такою мовою є для нас московська мова. Отже, мова колонізатора – це насаджена мова. Фактично, російська для нас є і іноземною, і мовою колонізатора. Іноземна ж мова – це будь-яка інша чужа мова для нас, тобто це всі мови, окрім української. Державна мова – це мова, яка офіційно прийнята і визнана у вашій країні. В моноетнічних національних країнах, а Україна є такою, отже, в таких країнах є одна державна мова, і ця мова є офіційною мовою, і ця мова відповідає мові державотвірної нації. Державотвірною нацією, згідно з преамбулою Конституції України, є українська нація, український народ. Кілька державних мов може бути в конфедераціях, таких як, наприклад, Швейцарія, де є різні кантони, де проживають різні корінні народи, які історично, постійно проживали на тих територіях і які не воювали між собою і не колонізовували один одного, які живуть співдружньо. Ми ж з московитами співдружньо жити не можемо, тому що вони не визнають нас як окремий народ, вони не визнають існування української мови, української культури, і вони хочуть знищити нас і завжди використовували свою мову як мову колонізатора, як мову асиміляційну, якою намагались знищити нашу ідентичність, відповідно ж потім забрати наші терени і оголосити їх исконно русскими, тому що там живуть исконно русские люди, які нерозривний зв'язок вони мають з московитами. Мова формує наш світогляд, наша мова базова, яку ми використовуємо в повсякденному житті. І дуже важить те, якою мовою ми послуговуємося як рідною. Коли ми спілкуємося українською мовою, ми відчуваємо споріднений зв'язок з усім українським народом, з українською культурою, з українськими культурними інтелектуальними здобутками. Відновлюємо ось цю історичну тяглість українського народу, і таким чином ми є ось таким єдиним цілом, ми об'єднані всі по всій території України, коли ми спілкуємося рідною мовою. Ми продовжуємо життя нашого народу і зв'язок нашого народу. Коли ми виховуємо дитину українською мовою, ми продовжуємо цей зв'язок, ми продовжуємо свій рід, життя свого народу, своєї нації. І таким чином наш народ живе. Коли ми виховуємо дітей чужою мовою, відбираємо в них можливість говорити українською, свою рідною мовою, ми розколюємо таким чином суспільство, тому що ми виховуємо людину зовсім іншого світогляду, яка буде мати іншу оптику на наші процеси внутрішні, іншу